Роздумуючи над образом хижака, спочатку на цю роль був затверджений молодий і невідомий Жан-Клод Ван Дамм, бо був парубком моторним, що міг показати спритні ніндзя прийоми. Перший дизайн прибульця був більш комахоподібним, але було дві проблеми. Перша, Ван Дамм був нижчого зросту, аніж Арні, та й взагалі більшість цих атлетів. І друга, цей дизайн був воістину вбогим і непридатним для зйомок в джунглях. Тож чувачок із проекту вибув, проте багато матеріалу із ним таки потрапило у фільм. В основному це кадри із камуфляжем, ефект якого добились завдяки червоному костюму і хромакею, бо червоний був протилежним кольору неба та зеленючих джунглів. Команда Стена Вінстона наново переробляла дизайн хижака. Новий грим був більше навіяний схожістю до тарантула зі шкірою, як у сарани. Ідею з рухомою щелепою за чутками Вінстону подав Джеймс Камерон. На роль взяли Кевіна Пітера Холла, чий зріст був 2 метри і 20 сантиметрів. І ця роль була для нього важким випробуванням. Якщо носити важезний костюм у джунглях було замало, то на додачу у цьому гримі він взагалі нічого не бачив. Це дуже ускладнювало зйомки батальних сцен, де він махав кігтями у Арні, взагалі не знаючи, де той стоїть. І на додачу скупався в брудному озерці із п'явками. Не зйомки, а справжній корисний досвід.